Що ж у цьому році Петя Порошенко поклав у підарунки вашим дітям? Ну, за ваші гроші, звичайно. По класиці взяв найдорожчий подарунок та найдешевший. Ну, з нього і почнемо. І одразу, щоб ви розуміли, найдешевший коштує всього 107 гривень 65 копійок. Ну, адекватно. Хоча подивимось, що всередині важить він 274 грама. Ну, красота. Звичайно, тут не супер вау, лакшері набір, але слухайте в цілому. По-перше, чупіки. Ну куди ж без них? Три вафельних цукерки. О, це топ. чотири цукерки з горіхами. Ця з ногою не таке не люблю. Чотири желені, класика, ті ромашки та червоні маки, нормальні конфети. Трошки люксу, кокочоко. чоко. І ось ці тофу молочні. І того. Раз, два, три, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, двадцять, один, двадцять одна цукерка. Ось такий набірчик цукерок за сто сім гривень. Ми отримали від Петі. В цілому непогано. Але щодо найдорожчого подарунку. У наступному відео